Толочко і нападники Войтіховський та Волков. Як бачите,
Полісся Ян Морговський, якщо не помиляюсь, він грав. Ось, Азізов, 18 номер теж.
Ну, друзі, а ми вже будемо переходити до старту складів команд і розпочнемо за традицією з наших гостей. Команда Агро моменті в даному поєдинку так дещо обережно діють гравці Буковини. Можливо, через те, що відповідальність висока, адже це перший домашній матч. Зараз непогана атака «Агробізнес», удар по воротах! І на місці зараз був воротар, але уважно замикає і точно замикає цей момент якогось опору від захисників. От після удару Войтіховського, бачимо, от зараз цей удар на місці Канів це відбиває, але перед собою гра сьогоднішня цієї команди. От видно, що готувалися і на контратаках сьогодні вирішили діяти переважно підопічні Олександра Чижевського. Простріл і удар по воротах Каневцев Буковини. От зараз на повторі бачимо, один забитий м'яч є. І його може вистачити для того, щоб три очки здобути зараз цей удар після пострілу від Віталія Кольцова. Ну, ось і Кольцов показав Шинкаренка, то й далі на Бойчука. Бойчук, що зробить Богдан, віддав назад, навіс у штрафний майданчик, удар головою. І розпочинає таким чином атаку своєї команди. Зараз непогано Хамелюк проходив далі лівим флангом. Передача! І що тут зараз Гончарук. Була небезпека біля воріт Романа Підківки. От на повторі зараз бачимо, якщо б не захисник, то міг би пробивати по воротах високі виконавці. Дудник у штрафному майданчику суперника. Є удар по воротах! І зараз ось цю скидку від партнера по команді, але знову ж таки момент на повторі Гончарука на дальній стійці він намагався. Тож тепер Роман Підківка є таким першим номером у воротах, а в атаці зараз був у нас агробізнес, удар по воротах відбувся. Ну от Андрій Бусько, десь прогавив я цей момент з замін. Зараз почули ми цей крик, удар по воротах відбувся. Буквально якоїсь дещиці не вистачило для того, щоб влучити у дальній кут. Ми проти Андрія Буська зіграли. Ось зараз побачимо цей момент, який міг призвести до м'яч у воротах суперника.
Або атакувальні півзахисники могли прийняти м'яч і замкнути цей простір. От зараз, можливо, момент непогано ставить корпус, падає, показує арбітр, що немає порушення правил в цьому епізоді. Зараз давайте після цього моменту, от знову таки скидка була, поставив корпус. Ну і Бусько теж не наздоганяє м'яч, але продовжується атака. Удар по воротах відбувся. Ой, вона стане другою поспіль для підопічних Олександра Чижевського після звитяги над Металістом. От зараз непогано момент може бути. 21 номер з м'ячем Максим Гірний. І цікавий зараз яскравий момент біля воріт заробляє 20 жати, потримати час. Він грає на користь агробізнесу. От бачимо на повторі цей момент камери. Гірний, а потім захисників. Одного розхитав. Іде передача. Морговський в центр. Можна пробивати. Удар по воротах! 24 номер зараз непогано пробивав Андрій Бусько. Саме на цьому, друзі, лунає фінальний свисток арбітра.
Закінчився матч другого туру першої ліги Буковина Чернівці Агробізнес Волочиськ.
Тож матч завершився з рахунком 1-0 на користь команди «Агробізнес Волочиськ».
Рахунок зустрічі 0-1.
Ну і ми дякуємо вам, друзі, що дивилися трансляцію, організовану футбольним клубом «Буковина», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. До зустрічі на матчах першої ліги. Дивіться нас на каналі дівіспорт.